Добрий день, малята! Сьогодні у нас економічне виховання, і я вам пропоную послухати одну розповідь. Тато пообіцяв Оленці подарунок на свято, але грошей в нього було лише десять гривень. Пішли вони до крамниці, там було багато різних іграшок, цукерок, книжок. Усе захотілося купити Оленці, але батько запропонував вибрати лише одну річ. Однак Оленка зупинила свій погляд на двох речах – м'яч та цукерки. Вона не могла вирішити, що ж із них вибрати. Малята, давайте допоможемо Оленці вибрати ту річ, яка більш корисна і важлива. Малята, я буду називати якості цих предметів, а ви даєте згоду, згодні ви зі мною чи ні. Давайте поговоримо про м'яч. Користь для здоров'я. Так, можливість гратися з друзями. Так, можливість користуватися багато разів. Так. Малята, а тепер поговоримо про цукерки. Вони смачні? Так. А можливість користуватися одноразово чи багато разів? Так, одноразово. Малята, так що ж вибере наша Оленка, як ви гадаєте? Так, Оленка вибрала м'ячик, тому що м'яч більш, більш корисна і важлива річ. Малята, давайте пограємо в гру «Чому я це вибираю?». Вам потрібно вибрати дві речі і вирішити, що залишити, а від чого відмовитись. Та поясніть свій вибір. Я буду чекати ваших відповідей. До побачення, до нових зустрічей!